Доброго дня, шановні наші глядачі! Тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю – безпліддя, причини та медикаментозна корекція. На жаль, безпліддя стає все більш поширенішим явищем. Згідно статистичних даних, кожна четверта пара в країнах, що розвиваються, страждає безпліддям. Приблизно 48,5 мільйонів пар мають досвід безпліддя у всьому світі. Деякі лікарі та дослідники вважають, що безпліддя стає епідемією. Тому перед фахівцями-акушерами-гінекологами все частіше постає питання ефективної та безпечної терапії безпліддя у жінок. Ми сьогодні у гостях у лікаря з багаторічним досвідом, доцентом, кандидатом медичних наук Супрунової Тетяни Володимирівни.
Дякую. Доброго дня.
Тетяна Володимирівна, скажіть, будь ласка, нам, що ж все-таки означає безпліддя?
В моїй практиці акушера-гінеколога я дуже часто зустрічаюся з вторинним безпліддям. Це коли є загроза переривання вагітності, яка завершується або мертвонародженням, або завмерлою вагітністю, або загрозою звичним викиднем. Часто дуже ми зустрічаємося з цим. Безпліддя може бути пов'язано на тлі або пов'язано з торч-інфекцією. Зустрічаємося часто в практиці.
Дякую. Я впевнена, що у вас є певний алгоритм дій в цих ситуаціях. Скажіть, будь ласка, чи використовуєте, чи додаєте ви до регламентованих рекомендацій препарати торгової марки Хель? Які та коли саме?
Дякую за запитання. Я використовую торгову марку Хель, препарати, дуже багато, великий спектр і при дисгормональних кістах яєчників, і при загрозі лікування загрози невиношування вагітності, і при торч-інфекції, особливо у вагітних.
Дякую. Я знаю, що є кілька найпоширеніших причин, які можуть спровокувати невиношування вагітності. Серед них можуть бути це торч-інфекції, як ви сказали, це може бути підвищений тонус матки, це може бути гормональний дисбаланс, резус-конфлікт, також це може бути емоційне перенавантаження. Скажіть, будь ласка, чи є у вас напрацьовані схеми лікування цих захворювань?
Так, є схема лікування з застосуванням препаратів торгової марки Хель. Це, наприклад, загроза невиношування вагітності. Як спазмолітик ми використовуємо вібуркол на ранніх термінах, показання до призначення, це ранні терміни в свічках перед ректом.
Ми використовуємо спаскупрель препарат, він знижує тонус матки. Використовуємо нукс воміка гомакорд, я використовую дуже часто. Це ранні гестози, коли загроза переривання вагітності, звичайно, супроводжується раннім гестозом, то дуже добре додавати. При торч-інфекції це ще додаємо енгістол, наприклад, препарат, як він противірусний, імуномодулюючий препарат для нормалізації психоемоційного стану вагітних жінок використовую ньюрексан. Нервахель можна використовувати.
Тетяна Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи можуть бути причинами невиношування вагітності торч-інфекції? Які саме та чи є у вас напрацьовані схеми лікування цих захворювань?
Сама абревіатура ТОРЧ, вона складається Т – це токсоплазма. Токсоплазмоз частіше всього викликає невиношування вагітності в терміні 10-12 тижнів, переривання вагітності в цьому терміні. О – це АЗЕ, інші інфекції. До інших інфекцій відносяться хламідії, мікоплазми, уреаплазми, ВІЛ, гонорея і так далі. Це збірне поняття. Р-рубела – це краснуха. Краснуха, коли перенесена під час вагітності, це показання до переривання вагітності. На цьому ми зупинятися не будемо. Це цитомегаловірус, і H – це герпес-вірус. Значить, хочу зупинитися на такі інфекції, як токсоплазма, я вже сказала, що загроза невиношування вагітності і безпліддя може бути, звичні викидні. Із хламідійних інфекцій хламідія викликає безпліддя трубне, злуки в трубах, трубна форма безпліддя у жінок. Цитомегаловірус викликає завмерлі вагітності дуже часто на фоні цитомегаловірусної інфекції, або хронічної, або перенесеної під час вагітності, і викликає мертвонародження, антенатальну загибель плода, тобто це серйозна інфекція. Ми знаємо, що торч-інфекція, вона не лікується під час вагітності. Якщо виявлено, то просто жінку спостерігають, таких активних медикаментозних препаратів антибактеріальних не використовують. Ну, торгова марка Хель, вона дала нам такі можливості <clears throat> використовувати антигомотоксичні препарати, діючі препарати, які можна використовувати при торч-інфекції. Ну, наприклад, при загрозі переривання вагітності з торч-інфекцією на фоні торч-інфекції можна використовувати вібуркол, можна використовувати енгістол, і ще можна додати траумель як протизапальний препарат. Така схема лікування на фоні <clears throat> загрози переривання вагітності.
І торч-інфекції наявності. Далі загроза переривання вагітності, яка викликана гіпертонусом, не забуваємо, що можна використовувати вібуркол, ньюрексан, нервохель для зниження <clears throat> збудливості, да, для заспокійливості жінки. Якщо є там порушення гормонального дисбалансу, можна навіть додавати в препарати, колоти оваріум композит, препарат з вібурколом і з ньюрексаном.
Дякую вам за відповідь. Тетяна Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи може бути одною із причин невиношування вагітності емоційний стан жінки? Адже ми знаємо, що зараз жінки стурбовані, враховуючи сьогоднішній час, враховуючи, що у нас військовий стан у нас в країні, чи може бути це причиною невиношування вагітності?
Воєнний стан. Так, зараз важка ситуація в країні, стресові ситуації. Це стосується також вагітних жінок. Вагітність сама призводить гормональний дисбаланс. Коли жінка вагітніє, в неї різні хвилювання, поки вона до 12 тижнів оці гормональні не влаштуються, налаштування організму, то вона може і плакати постійно, навіть і без військового стану. А тут ще воєнний стан нашаровується на цей психоемоційні такі адаптацію організму жінки до вагітності. Звичайно, я рекомендую препарати, це такі як Нервахель, значить, це препарати або Ньюрексан. Ньюрексан – це на ніч краще всього використовувати препарат під язик. Ці всі препарати таблетовані, вони використовуються сублінгвально. Значить, Нервахель ми можемо використовувати по інтенсивній схемі. Інтенсивна схема – це кожні 15 хвилин. Препарат під язик береться по одній таблетці протягом 2 годин, а далі переходиться на схему одна таблетка 3 рази на день. Це до зникнення симптомів, тобто так як заспокійливі засоби, плюс ще там якийсь певний період, там 7-10 днів після вже стабілізації нервово-психічного стану жінки.
Дуже було цікаво з вами спілкуватися. Дякую, що поділилися власними напрацюваннями та досвідом. І що б ви побажали нашим пацієнтам, нашим глядачам на майбутнє?
Я бажаю всім здоров'я, швидкої перемоги України, щоб ми були всі успішні, Україна була квітучою, щоб ми використовували торгову марку Хель, препарати, які являються ефективними, діючими. Я рекомендую всім використовувати в схемах лікування, не боятися цих препаратів. Навпаки, вони безпечні, дієві. Дуже дякую, що такі препарати є на ринку України.
Дякую.